Після того, як ми розповіли модель, за якою працює компанія ОВБ, консультанти і де знаходиться сама компанія ОВБ, що вона знаходиться посередині між цілями людини і фінансовим ринком, за допомогою якого можна при правильному його використанні пришвидшити досягнення своєї цілі, задаємо два контрольні запитання. Перше. Чи все людина зрозуміла звідси? Чи має якісь запитання? Якщо запитань немає, переходимо до наступного етапу. Переваги та вигоди. Переваги, які може отримати людина при співпраці з консультантом компанії ОВБ. І перелічуємо переваги. Перша перевага – це є об'єктивність. Об'єктивність, яка є результатом першого слова в посаді незалежного фінансового консультанта – незалежний. Незалежність. І задаємо запитання. Пан клієнт, на твою думку, в чому полягає незалежність фінансового консультанта? І слухаємо відповідь. І взагалі до кожного пункту задаємо запитання. Як ви думаєте, що це означає? Як ви це бачите? На вашу думку, як воно працює? Об'єктивність чи незалежність? Об'єктивність. В чому полягає об'єктивність? Коли людина йде в будь-яку фінансову установу, наприклад, за будь-якою потребою, ну, для прикладу візьмемо, має якась особа 20 тисяч гривень, хоче покласти на депозит. Іде в одну фінансову установу, що працівники кажуть? Працівники кажуть, звичайно ж, кладіть гроші до нас. Але в будь-якому випадку вони не будуть рекламувати інші установи, які є на ринку. Піду в другу установу, там також порекомендують свою установу. Піду в третю, там також порекомендують свою установу. Але не можуть бути, звичайно ж, всі установи найкращі. Чому так? Тому що кожен працівник відстоює інтереси своєї установи, так як ми вже тут говорили. Зі своєї сторони, консультанти ОВБ, вони не прив'язані до будь-якої фінансової установи, вони незалежні. Вони можуть зробити якісну оцінку і дати вибір людині з кількох продуктів чи з кількох фінансових установ. Наступна вигода. Довірена особа-фахівець. Особа, фахівець, фахівець на фінансовому ринку. Тобто, коли Людина співпрацює з консультантом, то консультант найбільшу має вигоду тоді, коли з будь-яким запитанням людина буде звертатися саме до нього. Тобто наша основна ціль, щоб ми були довідкою, так званою 09, довідка для цієї людини, щоб вона по будь-яких фінансових питаннях, особистих питаннях, які пов'язані з фінансами, щоб вона зверталася до нас, щоб ми були довіреним фахівцем, особою фахівцем на фінансовому ринку. Щоб будь-яка співпраця людини з фінансовим ринком здійснювалася через нас. І ми таким чином будемо відстоювати інтереси цієї людини. Наступне – економія часу. Пан клієнт, як ви розумієте економія часу? Чому економія часу? В першу чергу економія часу чому? Тому що при виборі будь-якої фінансової установи, якщо людина хоче отримати якісні послуги, якщо вона хоче вибрати звідси надійну установу і ті послуги, які підходять їй найкраще, звичайно, що вона буде робити аналіз. І цей аналіз деколи займає дуже багато часу. Мало того, що це займає багато часу, в цьому ще потрібно розібратися. Треба вміти читати договори, треба визначати приховані відсотки, комісії, треба дивитися звіти, можливо, цієї установи, треба дивитися, яке вона місце займає взагалі на цьому ринку і так далі. Це все займає час. Дехто цей час не має, дехто не має бажання це робити. Тому є фінансовий консультант, до якого можна звернутися, сказати, дати запит, в мене таке, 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 таке. Фінансовий консультант, так як він постійно працює з цим ринком, проведе весь аналіз сам і людині дасть готові відповіді. Дуже швидко і набагато якісніше. Тому що він цим займається постійно. Наступне. Індивідуальний підхід. Індивідуальний підхід. Пан клієнт, як ви це розумієте? Індивідуальний підхід. Під індивідуальним підходом розуміється те, що кожна людина, кожен українець має якісь свої потреби. Має свої потреби, свої цілі, свої можливості, свій матеріальний стан, фінансовий стан, свої залишки і так далі.
І в результаті різні речі, які вона хоче досягнути, різна пріоритетність тих цілей. Тому кожна чи один продукт не може підходити всім. І один план не може підходити також всім. Тому фінансовий консультант розробляє індивідуально під кожну людину цей механізм досягнення цілей, який буде підходити саме їй. Не всім підряд одне й те саме, як, наприклад, кожна робить фінансова установа, а індивідуально в залежності від кожної людини. Наступне. Система АКС. Фінансові консультанти працюють по системі АКС, по системі аналіз, консультація, сервіс. Тобто завжди спочатку ми ґрунтовно, глибоко визначаємо те, що людина хоче, яка в неї ситуація, які в неї цілі, які можливості, який теперішній стан і всі інші речі, ті, які можуть повпливати на майбутнє досягнення фінансових цілей. Потім на основі цієї інформації розробляємо фінансовий план і ведемо людину в подальшому, є її довіреною особою фахівця. Ведемо в подальшому до досягнення цих цілей. Наступне. Аналітичний центр. Аналітичний центр. Компанія OVB має так званий аналітичний центр в місті Кьольні, в головному офісі компанії OVB. Чим займається цей аналітичний центр? Він займається тим, що він аналізує, проводить аудит цього фінансового ринку, цих компаній, які працюють на фінансовому ринку кожної країни. І, виходячи з певних критеріїв, відфільтровує, фактично як через сито, відфільтровує ці всі установи, які є на ринку, і підбирає, згідно певних критеріїв, ці установи, які є одні з найкращих в цій країні. Наприклад, це може бути, загалом це близько 100 компаній по Європі. В Україні це, звичайно, менше, це є близько 10-15 установ, з якими співпрацює компанія ОВБ, які є відібрані за багатьма критеріями і в яких є мінімальні ризики. Наступна вигода – це є комплекс послуг.
Комплекс послуг полягає в тому, що компанія OVB працює з компаніями по всьому фінансовому ринку. Тобто це не є якась одна чи дві чи три фінансові установи, це є фінансові установи з всього фінансового ринку, з різних напрямків. Тому ми можемо дати клієнту комплекс тих рішень, знову ж таки, які будуть підходити йому найкраще. І остання вигода — це є гурт. Гурт або опт. Яким чином, як це працює?